Хочемо вам запропонувати дуже круту модельку. Туніка сукня, довжина вісімдесят два сантиметри. Машинна в'язка з ангоровою ниточкою, з люрексовою ниточкою, дуже приємна до дотику. Подивіться, яка якість тут. Це наше саме на зиму, на весну, на осінь, сама любима тканинка. Дуже приємна до тіла. Довжина вісімдесят два сантиметри. Кому можна на високий зріст, як тунічку, на такий зріст, як у мене, метр шістдесят шість, сто шістдесят шість сантиметрів, сто шістдесят п'ять, можна одягнути як сукню. Е, розміри від ста п'ятнадцяти, ста двадцяти до ста п'ятдесяти йде по виробу, ще плюс тягнеться. Тому кольори у нас темно-синя в білу полосочку, спущений рукавчик, туніка плаття йде, бутилочний колір в білу полосочку, сір, світло-сірий цвіт іде у нас колір, чорну полосочку. Потім чорний колір в кофейну полосочку, в моко полосочку, бежеву, скажімо так. Чорний в білу полосочку. Сіро-мишиний колір в чорну полоску, в моко цвіт в чорну полоску. І такий дуже класний, крутий колір. От на мені одягнений білий молочний колір в біжеву полоску. Розміри від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти до ста п'ятдесяти по грудях. Вона у нас в наявності, ця моделька.